Привіт! Вітаю вас на медитації законів Всесвіту, а саме для відчуття достатності, впевненості, цінності, вартості, достойності мати все найкраще, безлімітного потенціалу та необмежених ресурсів і достатку. Сядьте з прямою спиною, схрестивши ноги. Покладіть руки на коліна, долонями вгору. Закривайте очі. Дихайте. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Все, що ми думаємо про світ, це відображення нас самих, наших думок, вірувань та упереджень. Якщо ми думаємо, що Всесвіт нам щось не додав, що наше життя є недостатнім, коли нам всього бракує, коли ми в людях бачимо недостатність, ми хочемо, щоб вони були кращими, іншими, коли ми щось постійно хочемо та незадоволені теперішнім, що маємо, не цінуємо те, що є, відчуваємо, що світ несправедливий до нас, тоді ми самі відчуваємо себе недостатніми, нецінними, невартими, як наче чогось нам постійно бракує в нас самих, а бракує нам іншого погляду на світ. Всього вистачає. За все, що в мене є, я вдячна. Всесвіт має необмежені ресурси, та я отримую все, що мені потрібно. Я ціную все, що в мене є в житті. Я відчуваю цю вартість. Це насправді дуже цінно. Мені всього достатньо. Сьогодні я помічаю все, що в мене є. Сьогодні я пам'ятаю бути вдячним.
Часто ми відчуваємо невпевненість у нашому житті, майбутньому. Коли ми не впевнені у Всесвіті, ми не довіряємо йому, ми постійно відчуваємо тривогу та переживаємо за наше життя. А це хибно, бо Всесвіт турбується про нас, любить нас і бажає всього тільки найкращого. Ми повинні довіритись нашому шляху. Сьогодні я відпускаю контроль та потребу відчувати важкість у своєму житті. Бо я знаю, що Всесвіт приносить мені достаток та створює можливості для мого розвитку і зростання. Я проживаю свої дні в легкості та безтурботно, бо я знаю, що Всесвіт турбується про мене і все добре. Достаток та впевненість приходять легко та без зусиль в моє життя. Кожен момент кожного дня я живу своє життя в достатку. Іноді ми можемо відчувати себе недостойними чогось. Ми не можемо пояснити це відчуття, звідки воно взялось, воно глибинне. А насправді ми просто забули, хто ми є, а ми одне ціле. Ми не просто окрема людина, а ми з'єднані між собою. Всі люди рівні, всі ми чиста енергія з безлімітним потенціалом. Ми можемо бути всім, що хочемо. Всі люди достойні мати все найкраще. Сьогодні я відношусь до себе як до найбільшої коштовності. Сьогодні я дарую собі моменти розкоші. Я живу у розкоші кожного моменту. Сьогодні я пам'ятаю, що ми наділені необмеженим потенціалом. Я дозволяю собі мати все найкраще. Я свідомо обираю свої бажання та наполегливо рухаюсь до них.
Сьогодні я отримую все, що я забажаю. Сьогодні я фокусуюсь на тому, що я хочу притягнути в своє життя. Я створюю своє життя мрії за підтримки безмежного джерела енергії. Я можу створити все будь-коли, будь-де. Я очікую та приймаю потік багатства до мене. Всесвіт відноситься до мене так, як я відношусь до нього. Сьогодні та кожного дня я даю те, що хочу отримати. Сьогодні я пам'ятаю любити все та всіх, кого зустрічаю на своєму шляху. Я дякую вам за цю медитацію та бажаю вам світлого та радісного дня, наповненого багатством. Я люблю вас.